Роблю зараз замовлення покрити TopPlast епоксид картину. Тут для того, щоб її залити якісно, є моменти. Ось я їх показую. Фарба стирчить місцями. Ось. І щоб якісно залити, вона краще, щоб вона не стирчала. Ну ось пробую захищати картину TopPlast епоксид. Перший шар розмазую підвалік. Ось наливаю на картину TopPlast епоксид. Подивимося, що буде. Ось продовжую заливати картину. З'ясувалося, що у картин є така особливість. Рама зроблена не ідеально рівно, а пропелером. Тобто залити її рівно – це не така проста справа. Є нюанси, але все можливо.